Я хотів би її почути і для глядачів, при, приподати, перенести від першого лиця, так би мовити, першої особи.
А, да, дійсно, чергова нападка. Справа в тому, що певні представники влади з явно проросійськими поглядами намагаються здійснити викорінення мене як адвоката з професії. Це пов'язано передусім з двома моїми справами, де я здійснюю представництво своїх клієнтів. Перша справа відома доволі, це справа Червінського, яку ми вже довели до того стану, коли потерпілі збігають фізично з процесу. На останньому судовому засіданні, нагадаю, суд взагалі виключив потерпілого, юридично виключив потерпілого з процесу. Це насправді прецедентне було рішення, але воно пов'язано саме з тим, що прокуратура фіктивно включила потерпілого в склад потерпілого, потерпілих.
Угу.
І друга справа – це там, де я здійснюю консультаційну правову допомогу. Це справа, в яку я не так давно вступив, справа щодо північних потоків. Саме в канун проголошення польським суддею рішення у даній справі щодо мене пролунали відповідні повідомлення про чергову здійснення атаку, тиску і подібних дій. Я насправді вже не звертаю на ці обставини увагу, але вісімнадцятого числа цього місяця, коли польський суддя проголосив рішення, яким відмовив, як я то називаю, російському лоббі у екстрадиції українського громадянина до Німеччини, саме в цей день щодо мене порушено дисциплінарне провадження з метою позбавлення мене права на здійснення адвокатської діяльності. А, насправді, для мене це стало доволі такою новиною, але розглядаючи саме в аспекті двох політичних доволі справ, які я наразі веду, я однозначно приходжу до висновку, що в такому тиску на мене зацікавлена виключно російська сторона, представники Російської Федерації або посадові особи, які мають явно проросійські погляди. Поряд з цим сьогодні вспливли відповідні цікаві доволі записи, коли на юридичному ринку обговорюється питання мого позбавлення адвокатського свідоцтва. І, власне, пролунали деякі навіть прізвища доволі високопосадових осіб, правоохоронної системи, що начебто вони задіяні в цих процесах.
Це у телеграм-каналах понеслось пост про відомого адвоката Шевчука, який погрожував вам, так? Це, це ця історія.
Саме так, саме, ці, саме мова йде про ці публікації.
Окей.
Я не буду спекулювати насправді прізвищами. Я повідомлю лише той факт, що завтра мною вже сьогодні готується заява про злочин з відповідними кваліфікаціями, які включають в тому числі і здійснення позапроцесуального тиску на мене. І, власне, завтра я буду подавати дану заяву до правоохоронних органів. Сподіваюсь, саме правоохоронні органи поставлять крапку в цьому питанні і нарешті знімуть з мене дані нападки зі сторони, я так називаю, проросійських сил. Паралельно, користуючись насправді даним моментом, я хотів би звернутися до Національної асоціації адвокатів України з метою того, щоб саме Національна асоціація адвокатів України звернула увагу на спроби тиску на мене особисто як адвоката. І я вважаю насправді, що саме з Національної асоціації адвокатів України починається захист адвокатів. Наразі я вимушений здійснювати лише самозахист.
Якщо ем, подивитися в майбутнє, якщо раптом адвокат залишається без адвокатської ліцензії, як це відображається на справах, які він вів, на його діяльності, на, власне, його підзахисних?
Насправді це пряма загроза моїм клієнтам, оскільки дійсно в майбутньому деякі особи прагнуть позбавити мене права на заняття адвокатської діяльності. Але в ракурсі насправді справи північних потоків я не побоюся цього слова. Це, мені здається, навіть протирічить державному інтересу України. І саме дійовим особам, які протидіють мені у здійсненні мною адвокатської діяльності, варто все ж таки задуматись, оскільки вони наразі діють не лише проти мене, вони діють проти національних інтересів України.
Чи існують якісь інструменти протидії подібним рішенням, окрім, наприклад, ось інформаційного розголосу?
Я на сьогоднішній день звертався вже неодноразово до Національної асоціації адвокатів України і, власне, наразі звертаюся, сподіваюся на їх захист і безпосередньо на їх підтримку.
Ну, тоді чекатимемо поки результатів по цьому зверненню, а поки ще одну тему хочу з вами обговорити. Ми частково зачіпали в попередній нашій зустрічі з вами тему військового омбудсмена, з'явились нові деталі. Верховна Рада цього тижня ухвалила за основу законопроект щодо внесення змін до Кримінального кодексу і Кодексу про адміністративні правопорушення, які стосуються роботи військового омбудсмена. Автор документу – сам президент Володимир Зеленський, адже саме йому підпорядковується діяльність уповноваженого. Відтак у цьому проекті закону глава держави пропонує, зокрема, запровадити кримінальну відповідальність за незаконний вплив на військового омбудсмена.
Нами з вами започатковано новий інститут державної влади у вигляді військового омбудсмена. Саме він покликаний інституційно захищати права, свободи, інтереси військовослужбовців. Для того, щоб цей процес відбувався ефективно, у цього інституту мають бути певні важелі. Важелі притягнення до юридичної відповідальності за невиконання тих чи інших вказівок, законних вказівок.
У наших реаліях військового омбудсмена призначає Президент України, який за сумісництвом є Верховним Головнокомандувачем, який, по суті, очолює вертикаль репресій щодо військовослужбовців. Нагадаю, десятки справ в Печерному та інших судах проти військових, щоби просто поставити їх на місце або заставити їх мовчати. От скажіть, будь ласка, як в таких реаліях військовий омбудсман, підпорядковуючись тому, хто порушує права військовослужбовців, має захищати права цих військовослужбовців?
Ну, от Верховна Рада, замість того, щоб розібратися із питанням конфлікту інтересів, про який в тому числі от Софія Федина щойно сказала, вирішила почати займатися запровадженням кримінальної відповідальності за незаконний вплив на військового омбудсмена. Також річ не зайва за великим рахунком, але чи достатній інструментарій на сьогоднішній день матиме ця посадова особа? Я б, наприклад, не знаю, основну увагу, можливо, приділив розширенню штата військового омбудсмена, адже їх не так багато в підпорядкуванні цих людей, які будуть займатися підпорядкуванні військового омбудсмена, цих людей, які будуть займатися проблематикою військових, а військових у нас зараз достатньо, і проблем, я щось так підказує мені, в тому числі і наша минула розмова, в них прям предостатньо.
Ну, насправді, наша минула розмова зводилася до того, що а, дійсно запровадження інституту військового омбудсмена є позитивною тенденцією, але тут питання в тому, як буде цей інститут використовуватися і працювати. Якщо ми говоримо про дані нововведення, кримінальну відповідальність, то тут знову ж таки постає питання, якщо не знайдуться особи, які будуть спекулювати цим інститутом кримінальної відповідальності, то, мабуть, це відповідний буде носити позитивний відгук. Але знову ж таки, на сьогоднішній день у нас в Україні заборонений і вже є кримінально карним, якщо кримінально карними діями саме вплив на посадових осіб, будь то омбудсмен, будь то інша посадова особа. Резону вводити кримінальну відповідальність саме в контексті омбудсмену я не бачу, оскільки в Україні діє загальна норма, яка забороняє вплив на посадових осіб. Військовий омбудсмен,
Тобто вони фактично продублювали.
ну, фактично, да, я не бачу юридичного сенсу в цьому. Але, знову ж таки, це законопроект. Подивимося, яким чином він буде вже прийнятий остаточно. Можливо, його відкоригують у зв'язку з наявністю вже певною мірою норм. Ну, подивимося.
Ще одна важлива подія, яка сталася цього тижня, але уже за океаном. Комітет Сенату Сполучених Штатів Америки ухвалив три законопроекти на підтримку України. Про це повідомила посол у Штатах Ольга Стефанішина. Перший і дуже важливий документ передбачає визнання Російської Федерації державою спонсором тероризму, якщо вона не поверне понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей, яких депортувала під час повномасштабного вторгнення. Другий законопроект передбачає конфіскацію заморожених російських активів під юрисдикцією США. Це десь близько п'яти мільярдів доларів. Спрямування цих коштів на відбудову України. Щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів із цих активів мають передаватися Україні кожні дев'яносто днів. Ну і третій законопроект – це спрямований він на те, щоб запобігти підтримці Росії з боку Китаю. Він передбачає санкції проти китайських організацій та осіб, які беруть участь у постачанні зброї, технологій подвійного використання до Росії. Ну а також координацію дії із союзниками США, аби перекрити фінансові канали співпраці між Пекіном та Москвою. Перш за все, мене цікавить перший документ, який каже про те, що Росія може бути визнана Сполученими Штатами державою спонсором тероризму, якщо не поверне дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Всі ми чудово знаємо, що не поверне. Як наслідок, відповідно, що може давати нам предметно ось цей статус, коли країну Росію Штати визнають державою спонсором тероризму?
Ну, зрозумійте вірно, тенденційно всі ці е, три новели, всі ці три законопроекти, вони є е, однозначно позитивними і вони несуть е, доволі результативне навантаження е, за собою. Але е, якщо ми поглянемо на реальність, яка відбувається наразі з військовополоненими тими ж, да, з іншими полоненими, з полоненими громадянами України, то ані комунікації зі сторони органів відповідного і Червоного Хреста не відбувається, яка б дозволила юридично побудувати процес видачі і військовополонених, і цивільних громадян. Тому, мені здається, з однієї сторони, дійсно це позитивні зрушення, знімаю капелюха, але ем, мені здається, ці процеси юридично будуть утруднені, і якщо і будуть відбуватися, то в будь-якому випадку е, наштовхуватимуться на перепони зі сторони Російської Федерації. Ну, мені здається, це однозначно буде.
Ну так.
Знову ж таки, я дивлюсь на це через призму того, що вже відбувається з військовополоненими, з тими процесами, в яких ми безпосередньо задіяні, оскільки до нас звертаються сім'ї військовополонених, і доволі тривалий час Нам необхідно лише встановлювати місце знаходження особи. І це займає іноді навіть роки.
Пане Костянтине, я вам вдячний за те, що ви завітали і розповіли свою історію. Будемо чекати продовження, умовно кажучи, сподіваємося, що вирішиться все на вашу користь.